Друзі, всім привіт! Це автосалон Evo Motors, мене звати Володимир, і зі мною сьогодні буде ще Євген. І ми привезли Tesla Cybertruck в салон в комплектації
Tesla Cybertruck All-Wheel Drive. Сьогодні ми хочемо поговорити про, мабуть, один з найодіозніших автомобілів сучасності і, мабуть, один з найвпізнаваніших. Тому давайте подивимось.
Друзі, перед початком невеликий дисклеймер. Саме версія пікапу від Tesla Cybertruck має велику кількість хейтерів. Ми знаємо чому, адже в неї є нюанси. І ми самі навіть не чекали від того, що цей нам автомобіль більше сподобається, коли ми його побачимо. Тому ми будемо максимально об'єктивними. І це буде перший автомобіль, там, де ми будемо показувати все ж його нюанси. Але ми хочемо показати і його гарні сторони. Тому ми чекаємо від вас коментарі, але більш об'єктивно пишіть, не хейтіть просто цей автомобіль, адже його потрібно спочатку побачити власними очима.
Друзі, давайте почнемо з, мабуть, найунікальнішої частини цього автомобіля – це її дизайн. Мабуть, ви помітили, що це один з перших автомобілів, який має тільки один кут на всій площині автомобіля. Ось ви бачите, одна пряма лінія і друга пряма лінія. І весь дизайн створений кубічної форми, з правильних геометричних ліній і з правильними кутами. Тому це ми вперше бачимо такий автомобіль, який повністю створений тільки з прямих ліній. До речі, про матеріал. Матеріал тут дуже цікавий, розкаже про це Володимир.
А матеріал, який використовується, це шліфована нержавіюча сталь. Вона надає цьому автомобілю, по-перше, незабутній зовнішній вигляд, а по-інше, цей матеріал дуже стійкий до пошкоджень, а саме до царапин та вм'ятин. А також цей матеріал використовується для ракет Ілона Маска, а саме компанії SpaceX, тому що матеріал доволі стійкий до ще й температур, тому його вирішили використати тут, адже він якнайкраще підходить саме до цього дизайну. Фронтальна частина Tesla Cybertruck обладнана гарною світлодіодною полосою, яка має розсіяне світло, але все ж його не вистачає для того, щоб освітлювати дорогу, а саме світло знаходиться.
Воно знаходиться між бампером та багажником. Ось тут.
Це от ближнє світло, це дальнє світло і ліхтарі поворотників. Але ось ця полоса – це впізнаваний, не знаю, код цього автомобіля. І воно використовується як денні ходові вогні. Але це функціональна деталь, яка використовується як для освітлення, так і для дизайн-коду цього автомобіля.
Хочу ще доповнити, що у електричного Хаммера така ж сама ситуація. Зверху у нас іде велика світодіодна полоса з надписом Hummer, а понизу теж оптика. І, до речі, вона доволі гарно світить. Я думаю, тому тут з освітленням не буде проблем.
До речі, ми багато чули про те, що мають бути скарги з тим, що саме світло, головне світло, знаходиться дуже низько. Але у нас автомобіль зараз знаходиться в найнижчому положенні по пневматичній підвісці. І коли він піднімається в середнє, в якому ви в більшість випадків будете їздити, а головне світло знаходиться на рівні всіх інших автомобілів. Тому проблем з цим немає, воно направлене і воно досить гарне. Тому без проблем.
Ще цікава інформація про дизайн Tesla Cybertruck. Чому він не може продаватись у всіх країнах? А саме це пасивна безпека пішоходів. Ось ці гострі кути, які знаходяться на його фронтальній частині, завадять сертифікацію у багатьох європейських країнах, азіатських країнах. Тому це є перешкодою. Але в Україні його можна купити, він проходить спокійно сертифікацію.
Сертифікацію, так.
Так, але хочу все ж доповнити, що навіть якщо буде пішохід, то Тесла повинна зупинитися, адже тут багато пасивних систем безпеки і активних, які, в принципі, повинні загальмувати Теслу. Але водій несе повну відповідальність. Не системи, все ж несе водій. Так як це електромобіль, в нього багажне відділення є попереду. І зараз ми його подивимося. Відкриття, можливо, з екрану в салоні, а також тут є специфічна кнопка. Відкривається доволі високо, не дивлячись на гострі кути, ви навряд що достанете своєю головою до цих кутів. Що мені подобається, в нього приємно можна сісти. У вас навіть над головою є така кришка, яка вас захищає від погодних умов. І я уявляю, як ви приїхали кудись за місто, щоб порибачити та віддихнути від суєти міста. Що тут можна також побачити? Є у нас омивач, а саме його заправка саме тут. І, в принципі, тут іде кнопка його закриття. Її можна дублювати. Тут є кнопка, тут є кнопка, а це ж по законам Америки, якщо сюди може поміститись людина, кнопка повинна дублюватися. Тут така цікава вставка, наче сварний шов. На ній написано саме графіка Cybertruck. А під цими панелями знаходяться фільтра для автомобіля та, можливо, акумулятор. Чесно кажучи, він або тут, або в багажнику. Я не знаю, але акумулятор тут не тільки є як батарея, а й автомобільний акумулятор на 12 вольт.
До речі, хотів би дещо додати. Ми ще повернемось до інформації стосовно того, що Tesla Cybertruck оновлювалась із року в рік.
Але хочемо одразу показати. Дивіться, оцей кут. Тут все ж таки метал. Це нержавійка, вона гостра. І вони додали, буквально нещодавно, вони додали ось такий от пластиковий куточок для того, щоб не битись головою. Це, ну, дрібні металі, які вони змінюють з розвитком цієї моделі. Ця модель була вироблена в червні цього року. Це от прям свіжа модель. Тому вони її оновлюють.
Мені просто здається, що все ж хтось таки травмувався. Ну, це не просто так її встановили, да.
Це точно, це точно, це точно.
Але класно, коли ви купуєте вже автомобіль, який є на конвеєрі якийсь час, тому в нього доробляються ці дитячі хвороби. До речі, ще одна є в салоні, ми теж її вам покажемо.
Ми теж покажемо. До речі, ти сказав про те, що про акумулятор. Є цікава фішка з тим, що якщо у вас автомобіль повністю розрядився, його треба якось відкрити. Ми зараз підзнімемо, покажемо. Ось тут є спеціальний отвір, з якого ви достаєте два проводки, ви їх підключаєте і відкривається передній багажник. Коли ми відкриваємо передній багажник, під панеллю є клеми, ви їх підключаєте також, і автомобіль відкривається. Далі вже можете його зарядити, відкрити і все зробити, що вам потрібно. Тому, в принципі, це цікава фішка, ми зараз її покажемо.
Також хочу привернути вашу увагу до цього шаленого двірника. Він просто нереально великий і виглядає дуже дивно, але все ж його функціонал потрібен для такого великого лобового скла. До речі, Євгеній, ти знаєш, якого він розміру?
Це просто величезний двірник. Він тільки склоочисник, сама частина склоочисника, 1,25 м в довжину, не кажучи вже про сам двірник загалом. І про лобове скло. Це, мабуть, найбільше лобове скло і найбільший склоочисник, який ми бачили в своєму житті на цивільних автомобілях. Сама площа тільки лобового скла більше 2 метрів. Це, не знаю, як в мене лоджія в квартирі.
Так, це як <laughs> я бачив десь відео, там, де це порівнювали з невеликою кухнею десь в Хрущівці.
Просто величезний.
Ну, щось дуже схоже, так, бо це виглядає дуже великим лобовим склом.
Ну так, так.
Але матеріали, які тут використовуються, де, в принципі, його нахил робить його таким, що, в принципі, немає коментарів, що це лобові тріскаються або розбиваються. Звичайно, якщо щось пролетить дуже велике, але від простого камінчика майже неможливо розбити. І це великий плюс продуманості Tesla Cybertruck.
Про відкриття дверей Tesla Cybertruck. Їм потрібно було якось красиво в цей дизайн вписати ручки та відкриття дверей за допомогою ключів. Ось так виглядає ключ. Тут схематично намальовано, як треба відкривати. І, до речі, це можна зробити також в застосунку, який додається до цього автомобіля. Ось так ми натискаємо на цю клавішу, і двері відкриваються. Так само це працює позаду. До речі, позаду двері відкриваються на 90 градусів, що робить набагато легшим погрузку якихось речей або ж своїх дітей в цей автомобіль.
Попадаючи в салон Tesla Cybertruck, можна сказати відразу, що він не такий екстравагантний, як його екстер'єр. Інтер'єр більше повторює все ж форми та направлення цього автомобіля, але також є преємником дизайну Tesla інших його моделей. Але те, що хочеться відразу побачити та про нього розказати, це його кермо. Адже воно має форму штурвалу та є в ньому деякі особливості, такі як поворотники знаходяться на кермі. До речі, ви не знайдете жодного логотипу Tesla на цьому автомобілі, навіть його салоні. Якщо подивитися на його подушку, тут є схематичне зображення в профіль Tesla Cybertruck, але немає надпису, що це Tesla. Що в салоні Tesla відрізняється від інших його моделей? Якщо подивитися на центральну консоль, тут є дві зарядки, два підстаканники та, звичайно ж, глибокий контейнер підлокітника. Можна знизу побачити, тут є зручне місце для зберігання речей. А попереду ми можемо побачити доволі велику торпеду. Вона настільки велика, що, напевно, більших я не бачив. Якщо подивитися наверх, у нас є дуже красива світодіодна стрічка, яка вмикається дотиком. Це зроблено сучасно, головне, що це функціонально. А також мене дуже здивували ось ці шикарні сонцезахисні козирки. Вони складаються з двох частин, їх можна подовжувати або поменшувати, якщо це вам не дуже потрібно. У них також є ще тут освітлення. І що мені подобається, вони на магнітах. Тобто, коли ви хочете їх повернути, ви просто тянете на себе, магніт відщолкується, і вони можуть змінити своє положення. А щоб встановити назад, підводите до його точки кріплення, і магніт сам його фіксує.
Перейдемо до управління цим автомобілем. Як ви бачите, тут немає жодного рычажка або жодної фізичної клавіші, тільки тут дві на кермі, і то вони для мультимедії. Але все управління знаходиться тут, на екрані. Ви можете керувати всім: відкриттям багажнику, відкриттям зарядного порту, будь-чим. До речі, стосовно коробки передач. Вона вмикається тут, на екрані також. Ось вперед посунули це драйв, назад це реверс і нажали це паркінг. Якщо екран, не дай Боже, перестав працювати, у вас є запасний варіант. Ось тут, на верхній панелі, знаходяться клавіші всіх передач. І також тут знаходиться обов'язкова окрема клавіша аварійки. Але повернемось до екрану. Тут ви можете керувати всіми функціями автомобілю через цю клавішу. Пневма, дзеркала, управління та налаштування керма, будь-що. Все знаходиться на екрані. І також, до речі, тут є великий задній екран, який також можна використовувати для ігор або перегляду, не знаю, Ютубу.
Як і, звісно, основний екран. Друзі, але хочу вказати на одну важливу річ. Давайте увімкнемо камери. Тут є камери з усіх сторін. До речі, передню камеру можна отак от омивати. Є бокові камери, є задні камери. Досить непогана якість. Але є проблема, немає виду зверху. Автомобіль великий, він майже 6 метрів завдовжки. Досить габаритний, незвичні деталі, куди у вас дивляться кути. І ви не бачите, що відбувається з проекції зверху. Це досить дивно, тому що коли інтуїтивно водій обирає не камери, а дзеркала, це означає, що камери, трошки погані. Тут є таке, коли ти керуєш цим автомобілем, ти обираєш дивитися по дзеркалам, а потім вже на камери. Є такий момент. Ще з цікавих особливостей цього автомобіля. Ми показуємо, чим він відрізняється від всіх інших. Бардачок. Він відкривається таким чином і саме не випадає вниз, а висовується. Ну, він доволі вмістимий, але все ж таки дивний, тому що він висувається вперед, а не випадає вниз. І можна також закрити його також з клавіші. І, до речі, тут є дуже цікава пасхалка. Мабуть, ви бачили презентацію цього автомобіля, коли таку металеву кульку кидали в скло цього автомобіля. І, не знаю, зараз покажу, що відбулося на цій презентації. Коли ви тут натискаєте декілька разів, розбивається це скло, тому що саме на презентації це і відбулося.
Sure? Yeah. Oh my God. Well, try that one, really? Okay. Sure. <laughs> Oh, man. It didn't go through. All right.
Друзі, з оновленням цього автомобіля з'явилася цікава фішка. Раніше гудок був трошки інший, але зараз він ось такий, схожий на крякалку <laughs> у поліцейського автомобіля.
Позаду буде зручно сісти навіть трьом пасажирам. Тут буде вдосталь місця як для ніг, так і щоб зручно розміститися. Ще мені дуже тут подобається, можна підняти задній ряд, як цей ряд, так і той. І у нас виходить така велика ніша, яку можна використовувати просто для габаритних речей або щось тут розмістити. Мені подобається задній дисплей, тим, що його можна використовувати не тільки для налаштування клімат-контролю та потоку повітря, вмикати, вимикати, підігрів охолодження сидінь, а ще й можна використовувати як мультимедійний гаджет. Тобто вмикати всякі сервіси типу YouTube, Netflix, а також можна вмикати ігри, що буде класно, якщо ваші діти проводять дуже багато часу в поїздках на задньому ряду.
Про відкриття дверей. Вони всі відкриваються з клавіші, але екстрено можна їх відкрити тут рычажком, а от позаду вони відкриваються трошки іншим чином. Ми дістаємо ось цю нижню панель, І тут є спеціальна петелька, за яку треба потягнути, і двері відкриються. Це в екстреному випадку, якщо, наприклад, щось сталося з електронікою цього автомобіля. Але все ж таки, яким би унікальним не був Tesla Cybertruck, він залишається величезним пікапом. Сама багажна частина тільки в довжину 1,84 м. До речі, в мене зріст 1,84 м, я би міг просто лягти тут і відпочивати. І він досить багато може тягнути за собою і вести в багажній частині.
Технічні характеристики доволі вражають, тому що цей пікап може вести в кузові аж 1,5 тонни. Якщо його порівняти з Rivian, у якого тільки 800 кг, це дуже вражає. Також можна подивитись на задній LED-сигнал, який повторює весь дизайн як і фронтальної частини, такий весь динамічний та сучасний, також це повторюється і на задній частині. Відкриття, а саме керування лядою та рулетом, відбувається саме тут. Можна повністю закрити або зупинити на тій ділянці, на яку вам буде потрібно.
До речі, стосовно цього закриття цієї кришки, вона електронна, але є цікава особливість. На неї можна стояти, навіть коли вона зачиняється. Вона витримує більше, ніж 130 кілограмів. Тому я можу спокійно на неї стояти, коли вона зачиняється або відчиняється.
Також під ногами Євгена знаходиться дуже цікава деталь. Якщо її відкрити, ми можемо побачити відсік доволі глибокий. Його можна використовувати, на мій погляд, найкраще для перевезення напоїв. Ви туди кладете лід, багато всяких напоїв і можна перевозити до точки, саме де ви будете відпочивати. Адже тут є ще зливна пробка. І після таяння льоду ви можете її зливати. Але суть в тому, що це є, це функціонально.
Дуже важлива деталь саме для пікапів, але дуже рідко вона зустрічається якісно. Це освітлення саме в багажній частині. Тут воно виконано LED-панелями, які дуже яскраві, і можна їх використовувати досить цікавим чином.
Ось уявіть, ви приїжджаєте на кемпінг зі своєю родиною, встановлюєте палатки в спеціальні отвори, які є по периметру багажного відділення, а освітлення використовується уже більш функціонально для відпочинку. А також тут є розетки для ваших гаджетів. Зарядний порт дуже класно захований в такій квадратній арці. Якщо на нього натиснути, він відчиниться. Можемо відразу побачити символічне зображення Tesla Cybertruck. Називається цей порт Tesla, і батарея тут 135 кВт.
До речі, на одному заряді цей автомобіль може проїхати в реальних умовах, це приблизно 450 км. Вони заявляють трошки більше, але реально це приблизно 440-450 км.
Розгін до сотні. Це 4,1 секунда. Це у нас версія All-Wheel Drive, це середня комплектація, тому що є ще Cyberbeast, який розганяється менше, ніж за 3 секунди. Але саме цей розганяється 4,1 секунда. І стосовно пробігу на одному заряді. У нас є спеціальні ковпаки, які йдуть в базі з цим автомобілем. Вони надягаються на кожне колесо. Ось таким чином вони виглядають. І для чого вони створені? Для аеродинаміки. З таким чином Tesla заявляє, що автомобіль може проїхати трошки більше, мабуть, на 10-15 миль, ніж без них. Все ж таки для електромобіля це важливо. Про підвіску та ходову частину цього автомобіля. Тут стоїть пневмопідвіска, яка може піднімати цей автомобіль на 40 см. Тобто кліренс може бути 40 см. І найнижче положення, як зараз, це приблизно 20-19 см від підлоги. Стосовно ходової частини, автомобіль має підрулюючу задню вісь. І я хочу показати цікаву особливість саме рульової частини. Дивіться, цей автомобіль не має звичної нам рульової рейки. А тут реалізована система Steer by Wire. Це коли кермо передає інформацію вже на електромотор, який рухає колеса. І передні, і задні. І тут є цікава особливість. Коли ви повертаєте кермо дуже швидко, іноді колеса не встигають за кермом, так як повний оберт колеса – це просто 180, навіть менше градусів. Тобто у нас 360 – це від упору до упору. І дивіться, в чому особливість. Я зараз буду дуже швидко кермувати. Колеса трошки не встигають, коли дуже швидко керуєш цим автомобілем. Це, така особливість саме цього кермування.
Цей кузов виглядає феноменально завдяки тим матеріалам, які використовуються. До речі, їх часто кріплять просто на клей, як ось ця частина. Якщо подивитися просто на двері, у нас машина чиста, вона стоїть в салоні, але на ній дуже сильно видно відбитки пальців. Адже недоліки цього матеріалу саме в цьому. Як це можна вирішити? Просто покрити повністю автомобіль плівкою. І це, в принципі, так і вирішується. Але якщо ви хочете унікальний дизайн, є деякі компроміси.
Тож, друзі, в заключення хочеться сказати, що цей автомобіль, він дійсно унікальний. І, мабуть, жодного автомобіля в нашому автосалоні ще не було з такою кількістю уваги. Коли він стояв на вулиці, Кожен другий, хто проходить повз, його фотографував, або звертав увагу, або підходив до нас і питав, що це таке, розкажіть про нього. Це дійсно дуже унікальний автомобіль. І весь цей хейт, який був навколо цього автомобіля, що він погано зібраний, що він якийсь дивний, вони це змінили, тому що з роками цей автомобіль ставав трошки краще. Вони прибирали всі недоліки, зазори, зазубрини, всі гострі кути. Вони дійсно прибирають їх. Тому в чому суть цього автомобіля? Це показати світу, що автомобіль може бути зовсім інший, зовсім інша філософія, зовсім інші матеріали. Тому для цього він і створений.
Перше враження в мене формувалося саме з інтернету, і я думав, що це не дуже вдала машина. Чесно кажучи, коли я проїхався на ньому, побачив його своїми очима, я змінив свою думку про ті речі, які в ньому є, про матеріали, про комфорт, ну і саме про дизайн. І що я хочу вам сказати? Цей автомобіль в салоні EVO Motors. Краще прийдіть, перегляньте його, і ви зрозумієте, що цей автомобіль дійсно вартий вашої уваги. А ми, як автосалон EVO Motors, можемо вам привезти такий автомобіль, продати в наявності або привезти той автомобіль, який ви собі захочете. Тому дякую вам за увагу. Підписуйтесь на наші соціальні мережі і завітайте до нашого автосалону.
Чекаємо на вас в нашому автосалоні Evo Motors.
Evo Motors.